Після виконкому Кагарлицької міської ради 24 жовтня відбулося засідання оперативного штабу. У вступному слові міський голова Олександр Панюта наголошував на раціональному використанні коштів та економії електроенергії.
Ми всіх закликали і сільхозвиробників, керівників підприємств максимально організувати роботу сушки, якісь роботи, такі, де потребують багато електроенергії, з 23 до 7 ранку. У нас є наказ, у нас є звернення, прохання довести це до всіх, ну, хто проводить діяльність на території громади.
Про економію електроенергії Олександр Панюта говорив і доповнюючи інформацію начальника поліції Вадима Бандури.
Є наказ військової адміністрації, вивіски, додаткові всі освітлення, які, будемо так говорити, можна сьогодні не використовувати. Дано доручення поліції також реагувати для того, щоб все-таки людей призвати, закликати економити енергоресурс. Працюємо в цьому напрямку.
Медики громади доповіли, що кількість хворих на ковід за минулий тиждень зменшилась. Заваптекою номер 9 Кагарлику Галина Осадча повідомила.
Фельдшера можуть виписати бумажняний рецепт, ми відпускаємо, звичайно.
А, паперовий діє, ага. То есть.
Паперовий діє, але якщо система, ну, лікарі не підключені до системи електронної. Ну, якщо наші, наприклад, по селах фельдшера вони не підключені, то вони мають право виписати паперовий рецепт і отримати, і людина може також.
А тоді як вести його тоді? Чи...
Ну, зараз немає ж його предметно-кількісного обліку.
Хорошо, це добре. Старости, ви почули, антибіотик ми можемо сьогодні на основі виписаного виписують.
Ну, так фельдшера і отримують, і да.
Хорошо, в паперовому вигляді.
Начальник регіонального відділу Держпродспоживслужби Іван Лисенко довів до відома присутніх.
Зареєстрований випадок сибірки у Богуславській громаді Обухівського району Київської області. Ми знаємо, що сибірка, вона небезпечна для здоров'я і людей, вона гостроінфекційне захворювання, викликає як шкірні захворювання, так і захворювання органів дихання, кишечник і так далі. Небезпечно. То нами була проведена робота, проаналізовано вакцинацію, хто де довакцинуватися. Вакцинка, слава Богу, у нас є. По господарствах ми деяких довакцинували, деякі запланували, ну, по графіку на наступний тиждень.
І, користуючись цим моментом, хочу знову закликаю наших громадян не купувати м'ясо на стихійних ринках.
Начальник Кагарлицької поліції Вадим Бандура доповів, що за тиждень до них надійшли 109 заяв та повідомлень, два із них з ознаками криміналу. Розкрита крадіжка з магазину «Аврора», затримано жителя Кагарлика, у якого виявлено наркотичні засоби.
На виконкомі Кагарлицької міської ради начальник відділу архітектури, містобудування і житлово-комунального господарства Володимир Бойко проінформував про звернення підприємств, які постачають тепло на ряд об'єктів соціальної сфери, зокрема у навчальні заклади Кагарлика та окремих сіл громади, щодо запровадження нових тарифів на їхні послуги. Товариства «Теплотрейд» і «Укртеплопостач» представили відкориговані тарифи та їх економічне обґрунтування. Через ріст цін на дрова, брикет та інші складові тарифу він і збільшився. Виконком затвердив відкориговані тарифи, але для споживачів у даному випадку тепла, відповідно до закону України,
Вони залишаються на тому рівні, які були зафіксовані на 24 лютого 2022 року. Тобто всю решту чинним законодавством і бюджетом 2022 року, законом про бюджет 2022 року буде проведені відшкодування різниці тарифів як в цьому році, так і на протязі військового часу і 6 місяців після його завершення будуть відшкодовуватися різниця тарифів. Тобто ми з державного бюджету.
З державного бюджету.
подальша декомунізація і дерусифікація суспільного простору в Україні. Такою була тема виступу на виконкомі виконувачки обов'язків начальника відділу культури міської ради Оксани Литвин. У цьому плані лише в Кагарлику підлягають перейменуванню 27 вулиць і 7 провулків, а також 5 назв вулиць у 11 селах Кагарлицької громади. Створено відповідну комісію, вона провела кілька засідань і звернулася до міського голови із пропозицією про громадське обговорення.
Це проводитиметься для того, щоб завершити процес декомунізації та дерусифікації і залучити громадськість до цих моментів. Зокрема, пропонуємо провести громадське обговорення щодо зміни назв вулиць, провулків, які названі на честь російських та радянських діячів, політики, літератури, мистецтва в населених пунктах Кагарлицької міської територіальної громади, а саме у місті Кагарлику вулиці Пушкіна, Гайдара, Тургенєва, Толстого, Маяковського, Чехова, Островського, Горького, Чайковського, Разіна, Суворова, Кутузова, Тітова, Гагаріна, Попова, Комарова, Мічуріна, Павлова, Нахімова, Челюскіна, Папаніна, Щорса, Чапаєва, Ватутіна, Ковпака, Кошового, Зої Космодем'янської, Піонерська, завулки Чапаєва, Тітова, Разіна, Гагаріна, Ватутіна, Тургенєва, Маяковського.
В селах підлягають перейменуванню такі вулиці, як Горького, Гагаріна, Комунарська, Кошового, Пушкіна. Це такі села: Бендюгівка, Гороховатка, Демівщина, Новосілки, Переселення, Слобода, Стави, Калча, Черняхів, Шубівка та Землянка.
Мова і про демонтаж написів російською мовою, зміни років війни із 41 на 39, демонтаж радянської символіки, де ще вона збереглася. Тож, шановне товариство, і ви можете долучитись до процесу оздоровлення та українізації нашого суспільного простору. Міський голова, зокрема, зауважив з цього приводу.
Коли останні перейменування по місту ми робили, ну, була така домовленість все-таки Дмитра Трощинського десь запропонувати по місту, перейменувати якусь вулицю, бо коли ми нові, якраз тоді розпочалися воєнні події, і військові нас попросили, ми називали вулиці на нових масивах, прив'язки погоджували з учасниками АТО, операції Об'єднаних Сил. І нам тоді не знайшлось місця для Дмитра Трощинського.
Згадаємо іще одного славного земляка, нашого сучасника, непохитного патріота, скаліченого радянською системою, українського письменника Миколи Кагарлицького. Він уродженець Черняхова. Фанатично був відданий українській культурі. Його вклад у її розвиток важко переоцінити. І, до слова, у столиці не так давно з'явилась вулиця Миколи Кагарлицького, колишня маршала Тимошенка. А нам, його землякам, і сам Бог велів пошанувати цю славну постать.